Це контрольований злив китайської влади. І медіа, через яке це робиться гонконгське, і те, що не було спростування від китайської влади, говорить про те, що це свідомо. Раз свідомо, то значить вони такий меседж захотіли публічно заявити. Вони не будуть підтверджувати його формально, але вони його і не спростовують. Це фактично офіційна позиція Китаю. Другий момент. Чи тут щось нове є? Ні. Я думаю, що всі чудово розуміли, і про це ми тут говорили роками фактично, в нашому з вами стрімі, про те, що Китай не зацікавлений в переможцях і переможених в цій війні. Йому не цікава ані поразка, ані перемога Росії. Тобто нічого нового субстантивно ми не дізналися, ми лише підтвердили ті гіпотези і ті аналітичні висновки, які робилися раніше. Але що ж нового і що ж такого оптимістичного в цьому? Саме формулювання. Китай не може допустити поразки Росії. Тобто, перше, розмова йшла не про перемогу Росії, не про допомогу в перемозі Росії, не про ситуацію балансу, чи визнання реалій, чи ще тисячі і одні інтерпретації, які би лежали би вище ватерлінії. Від зворотнього, але Китай каже про поразку Росії. Тобто поразка Росії для Китая виглядає вирогідною і можливою, ба більше, ледь не відворотньою. І Китай каже, ми не можемо її допустити. Тим самим Китай підкреслює, що все рухається до того, що Росія може програти, але Китай не може цього допустити. Інакше би, взагалі би, мова не йшла би про поразку Росії. Уявіть собі себе на місці російського пропагандиста або російського аналітика, який дізнається, що Китай говорить про те, що не може допустити поразки Росії, що Китай говорить про поразку Росії. І тоді ви зрозумієте, що це за меседж, наскільки він болючий для Кремля, і він як серпом, самі знаєте, по чому проходиться Путіну. Другий момент. З ким Китай про це говорить? З Європою. Знову ж таки, ставимо себе на місце умовного, ну, не знаю, Лаврова. Китай з Європою 4 години спілкується і, зокрема, спілкується про Росію як про об'єкт, стосовно якого Китай каже, ми не можемо допустити поразки Росії. Але третє, ще це цікавіше. Китай каже, не можемо допустити поразки Росії, бо тоді Штати сконцентруються на нас.
Чим Китай каже, а якщо Штати не сконцентруються на нас, ось вона ціна питання, то можемо подумати по Росії. Тобто поразка Росії не в цілому, не є екстенційним небезпекою для Китаю, не взагалі є частиною їх стратегії, а в прив'язці до позиції Сполучених Штатів, чим виводять Штати також за дужки об'єктом. Китай цією заявою запропонував Європі торгуватися. І він поклав на стіл питання Росії, сказавши, якби ми підтримували Росію, то війна би швидко завершилася. Він поклав питання або підтримки Росії, або поразки Росії, а ціна цього – це Сполучені Штати, які можуть бити по Китаю. Якщо ви, Європа, дистанціюєтесь в питаннях синхронізації санкцій зі Штатами, а Штати, ви бачите, не дуже адекватні, якщо ви не будете створювати умов, коли Сполучені Штати зможуть по нам бити, то тоді ми можемо допомогти вам забезпечити європейську безпеку. І тоді ми можемо з вами розглядати Росію як об'єкт, по якому можемо досягнути домовленостей. Помітьте, не по Україні Китай не вносить це питання і не говорить взагалі про Україну, а говорить про Росію. Фактично, Китай запропонував Європі поговорити про майбутнє Росії в обмін на те, що Європа була готова поговорити з Китаєм про майбутнє відносин зі Сполученими Штатами. Бо без європейського ринку Китай не виживе. А Європа розуміє, що безпеково вони не тягнуть ситуацію найближчий рік-три, якщо Сполучені Штати взагалі умивають руки або складаються під тяготами внутрішніх проблем. І ось вона точка дотику. Тому, звісно, можна негативну інтерпретацію задати, що Європа може стати більш залежною від Китаю, але повертаємось зараз з позиції європейської безпеки до позиції російсько-української війни. Zoom in. Це пропозиція від Китаю говорити про майбутнє Росії. Тому фразу про недопущення поразки Росії не варто сприймати нервозно від слова зовсім. Це навпаки про можливість цієї поразки. Ба більше, а що таке не поразка Росії для Китаю? Повернення всіх територій України – це поразка Росії для Китаю? Не факт. Це не перемога Росії. Як на мене, судячи з цілої низки китайської аналітики, яку в той чи інший момент доводилося читати, особливо в момент, коли вони свої мирні пропозиції виносили, і там було багато різних обговорень, зокрема і закритих аналітичних обговорень з обізнаними представниками по Китаю стосовно того, а що ж для Китаю є неприйнятним. Все зводилось до того, що Китаю неприйнятна фрагментація Росії і Китаю неприйнятна втрата своїх впливів у Росії. Тобто, умовно, Крах Росії для Китаю є неприйнятним. Але навіть режим неперемоги в російсько-українській війні і, наприклад, транзиту влади до умовного прокитайського Мішустіна, бо Путін не вічний, для Китаю цілком собі може бути прийнятним. І це не буде поразкою Росії. І тут широке поле для того, щоб з цим можна було взаємодіяти. Тож, сценарій того, що Китай на осінь може вийти з тіні вже в певну більш проактивну позицію стосовно Росії, залишається в силі, як на мене, ми рухаємось саме по цій траєкторії, що під кінець осені взимку ми все частіше будемо чути про Китай і про потенційні можливі переговори з Китаєм стосовно майбутнього Росії, російсько-української війни.